Анонси концертів, які найближчим часом будуть в Трускавці. Голуби.
Шукайте магазин «Імідж» в торговому центрі «Вектор» та торговому центрі «Клуб» або на
А, пройдемося трошки у напрямку від бювету.
Найкращий подарунок тій, у серці кого ти живеш. Золота країна. Саме той новорічний подарунок.
Сьогодні дуже сонячно, гарно, теплий день. Грибки. Парк-кафе. Ну, знову ж таки, от в розкладі роботи парк-кафе написано, що воно працює з 8 ранку. Ну, реально воно не працює навіть станом от зараз на 10:29. Я не маю нічого проти парк-кафе, не подумайте, просто я вас інформую. Що кафе не працює не тому, що вони не хочуть працювати з 8 ранку. Були б люди, працювали б вони б і з 7, і з 6. Гарний сонячний день. А, це ліворуч. Джерело Фердінанд. Вже згадували колись, що в Трускавці джерела названі на честь дітей цісаря Франца Йосифа. Ну, тому є джерело Фердінанд, зокрема. Тут навіть шматочок весни видно близько. Панорама на місто. Навіть яму видно, де яку досі не можуть заробити. <laughs> А йдемо далі. Свідки Єгови повернулись на вулиці міста. Теж їх можна бачити. Та, а оце праворуч, знову можна більше глянути, то кафе Катерина, за яке ми казали, де так більш-менш доступні ціни по харчуванню. Далі Вілла Нафтуся, а прямо будинок — це музей міста Трускавець. Теж, хто не був, раджу сходити. Там цікаво. Можливо, колись ми дамо відео зсередини.
Ну і тут праворуч відкрився дядько Сем. Є дядько Сем на вокзалі, на базарі. Є дядько Сем на вулиці Шевченка, біля майстерні шоколаду. І буде тут ще один дядько Сем, точніше вже є дядько Сем біля самого музею. А музей. Тут приміщення здається в оренду. Дуже багато приміщень здається в оренду в будівлі колишньої поліклініки. Знали адресу поліклініки? Я вам скажу, Майдан Січових Стрільців. Будете знати. А я зараз піднімаюся на гору. Вийдемо на вулицю Стебницьку. А знову ж таки ліворуч Салахина кухня. Теж ще одне місце, де можна харчуватися. Ну, далі ви самі знаєте, от помітив, бістро «Рідний край», знають всі. Церква Миколая. Направо, якщо повернути направо, то на вулицю Бандери, то пряма коротка дорога до Шахтаря, наприклад. А, по груді Андрея Шептицького. Так, наближається 11 година, бачите, майже-майже всі магазинчики, кафе починають відкриватись Трускавці. Тобто тут взимку, зимову пору життя починається ближче, ближче до 12. Ну, якщо ви точно бачите, 10:33. А можливо, з 11 вже все буде працювати. Це ми вже на вулиці Стебницькій.
Давайте спробуємо якось по-новому пройти. Куди ми ходили? Прямо ходили. Направо ми теж ходили. Перейдемо зараз через дорогу і підемо. А, тут, до речі, гарно видно лісову пісню. Можна подивитися. Хто відпочивав лісові пісні? Можете написати щось хороше. Погане і сам я знаю, про неї знаю. А, рідний край міняє двері. Так, ми на Стебницькій. Праворуч аптека і будинок учнівської творчості. Ліворуч тут різні магазини, вони міняються там постійно щось. Щось нове, щось інакше, щось так по-своєму міняється. А зараз будемо пробувати перейти на інший бік. А вдалині видно ринок. А давайте не йти на інший бік, давайте пройдемо зараз так, ну це теж до певної міри буде цікаво. <laughs> Я потім напишу від бювету на вокзал, та? А мені будуть писати, та ти що, вокзал не там, куди ти пішов? О, давайте зараз, не я думав направо піти. Але підемо зараз наліво. Йдемо майже до залізничного вокзалу. Там далі Стебницька, ринок. Ну, що ми ринку не бачили, Стебницьку бачили. А підемо наліво. У напрямку до залізничного вокзальчика. Прогуляємося, от його вже й видно. Видно залізничний вокзал, видно Ісуса. І видно будинки на вулиці Довженка, Мазепи. Бачите, як цікаво. Як я цікаво в останній момент придумав. Щоб вам було цікаво. <laughs> Най, перейдемо на той бік.
Їде автобус на Стебник. Стебник Трускавець автобус. О, видно навіть шматочок київського потяга. Ну, тобто є така дорога від бювету на вокзал, займає 10 хвилин. Магазин Торба. Так, раніше був Колібріс. Так, був Екомаркет. Так, була дієтична столова їдальня. Тобто, якщо не зраджує пам'ять, Галичанка. Хай мене хтось підправить, якщо я неправильно назву запам'ятав. Була дієтична їдальня Галичанка. Йдемо до вокзалу в напрямку прямо. Дворик Лева. І готель, і ресторан. Це вулиця Сидора Воробкевича. Тут трошки далі направо буде вхід на промисловий ринок. Ну, можна було з того боку зайти. Тут з будь-якого боку можна зайти, ми вже це неодноразово казали, а от промисловий ринок буде справа. Якщо зразу перший поворот направо, зручно припаркувати машини можна. Ну, зручно настільки, наскільки можна. І ліворуч теж з'явились продукти з Європи. Бачите, територія біля ринку завжди обростає ще якимось міні-риночками. А він промисловий ринок знаходиться біля самого вокзалу. А заходити не будемо. Пройдемося трошки в напрямку до вокзальчику ще. От відкрився магазин живого пива. Чесно скажу, пиво таке собі тут. Є в Трускавці ліпші магазини розливного пива. Ну, це знову ж таки моя приватна думка.
Хто не впізнає, ліворуч це вже Оріан, а праворуч це вокзал. Вокзал Трускавці реально великий, реально красень. Оце все, бачите, другий поверх над балконом вікна. Це кімната відпочинку. Тобто при бажанні на вокзалі можна зупинятися і проживати. Кому цікаво. Я от колись жив в Моршині на вокзалі, дуже цікаво. Кімнати були в хорошій якості. Ну, сподобалося мені жити на вокзалі. Особливо в Моршині, де як і в Трускавці, потягів не особливо багато їде через вокзал, бо є міста, де купа-купа потягів їде через вокзал. А от ми вже біля вокзалу. Тут зупинка маршруток. На Стебник маршрутки зупиняються. І маршрутка номер 2, яка курсує по Трускавцю.